Всім хай, ви на каналі Тока Орі, і сьогодні я буду записувати трошки дивне відео для вас. Сьогодні я буду створювати персонажів нових. А в другій серії я вже буду якби створювати собі будинок, але перед цим я заберу подаруночок. Так, і зараз я вже йду забирати подарунок. Один, два, три, чотири. Чотири подарунка. Один, два, три, чотири. Так, я вже відкрила. І в нас ось такі подарунки. Давайте їх відкривати. Ось такі кульки, якісь пушки. Ого, вони дуже мощні. Вони серйозно крутіші, ніж ви ж всі знаєте. Ось ці штуки. Ну, і переходимо до персонажів. Ой, зараз ми будемо видаляти моїх персонажів. Всім па-па. Па-па. Хоча ні, я не буду їх удаляти. Я їх просто трошки зміню. Наприклад, Олекс, в нього будуть свої оці, боже, як вони називаються. Ластування оце буде трошки, трошечки, ну, трошки буде світліше. Ось. Ну, хоча воно і так буде саме світліше. А по-друге, в нас буде ось такі рум'янці. Їх має бути краще видно. Ось так. Ну і по-третє, ми додамо до нього трошечки інакшого носика. Ми його трошечки притемнимо, чи як це сказати. І ви скажете, це що, все? Ну так, а ви що взяли? Перейдемо до, звичайно, до нашої улюбленої Міти. Так, і переходимо ми до Міти. Вона просто ідеальна, тому я навіть не хочу її змінювати, але прийдеться їй зробити тільки ніс. Тільки ніс трошечки світлішим. Ось таким. Ну і переходимо до Джека. У Джека скоро день народження, то вона стане просто вища, та ластовиння в неї теж стане світлішим. Але лише на трошки. Хоча ні, давайте темнішим. Ось ні, світлішим. Краще світлішим. І на цьому всім, всім па-па. З вами була я, Орі.